Усім величезний-величезний привіт! Я знову рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні гортала стрічку в інстаграмі, і мені попався пост незнайомої мені взагалі дівчини, там в рекомендаціях випав дуже гарне таке було селфі, прям привабливе, і дівчина прям ну гарненька, гарненька, симпатична. А потім я дивлюся підпис, і там було написано «Віддамся в добрі руки». І мене це так спочатку насмішило, а потім <laughs> я чомусь почала над цим замислюватись. І дійсно замислюватись над тим, що означає взагалі «віддамся в добрі руки», а звідки ти знаєш, що це добрі руки, а можливо це взагалі не добрі руки, а можливо добрі руки спочатку бувають добрими, а потім вони бувають зовсім і недобрими. Ну, знаєте, як зазвичай буває, навіть найдобріші руки можуть стати в один прекрасний момент недобрими. Тобто, знаєте, я спроєкувала якось цей весь допис, цю всю ситуацію на себе і на свій життєвий шлях, тому що я вже була у аб'юзивних стосунках 9 років, і це були найгірші стосунки і найгірший період в моєму житті. Якщо хочете, я колись можу засняти про це відео, якщо набереться певна кількість запитань, якщо вам буде цікаво, я можу розказати свою історію, як я виходила з аб'юзивних стосунків і який це взагалі важкий і складний іспит для кожної дівчини. І взагалі я знаю, що дуже багато дівчат, знаходячись в аб'юзивних стосунках, в стосунках, які приносять їм біль і страждання, не можуть вийти з цих стосунків не просто довгий період часу, а вони застрявають буквально в таких стосунках на все життя. В силу того, що не можуть, наприклад, там забрати дітей, в силу того, що не можуть просто фінансово залежать від свого чоловіка, і тим самим дуже довго, на роки це затягується, а іноді на все життя, і це дуже сумно насправді, тому що мені навіть деякі мої знайомі казали, що от Віка, ти прям таки подарувала мені надію, що можна вийти з аб'юзивних стосунків і жити добре, і жити в своє задоволення. І насправді все настільки просто виявилось, просто потрібно любити себе і вірити в себе, і старатись кожен день прикладати якихось зусиль для того, щоб у тебе щось вийшло. Насправді це настільки банально, настільки просто. Тому, дівчата, любі мої, будь ласка, не віддавайтесь в добрі руки, якими б добрими ці руки не здавались, не існує добрих рук, в які можна віддатись. Ви не річ, ви не предмет, Не предмет декору, не предмет інтер'єру, не доповнення до чийогось життя. Ви повноцінна особистість і ніколи в житті не потрібно себе знецінювати і думати, що ви чогось не можете, навіть що ви чогось не можете добитися в житті. Ви взагалі можете абсолютно будь-чого добитись, чого б ви не забажали. Потрібно лише трошечки віри в себе, трошечки терпіння. І буває так, що потрібно скласти, наприклад, якийсь план. У мене з цим, до речі, дуже погано. У мене ніколи немає плану ні на які цілі, ні на яке життя. Хоча я завжди надіюсь, що я виправлю це і буду планувати, наприклад, там я хочу якоїсь цілі добитися, я буду придумувати стратегію до цього. Але кого я обманюю? В принципі, в мене все життя без плану. Ось такі роздуми в мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з даного приводу. Хто з вас любить віддаватись в добрі руки, а хто, навпаки, вважає це нелогічним, неправильним і якось дивним. Я навіть уже би і кошеня не віддала би в добрі руки, тому що ніколи не знаєш, на які ці руки насправді. Скільки поганих людей, можна так сказати, за останні роки 3-4 я зустріла на своєму шляху, і скільки я для себе переосмислила, переусвідомила, точніше, що дійсно роблю висновки, що життя досить складна штука. Так, а тема нашого з вами сьогоднішнього відео – це парфуми. І я хотіла б з вами поговорити про найнашумівші такі, знаєте, парфуми, які дуже популярні серед молоді, серед дівчат. Майже кожен про них знає, і у кожного до таких ароматів своє ставлення. Хтось їх любить, хтось ненавидить. Я відношусь до тих людей, які відносяться, в принципі, до парфумів нейтрально. Якщо вони класні, то я ними користуюсь. Але ось ці заїжджені парфуми я би ніколи собі не хотіла придбати, тому що я їх дуже часто зустрічаю на людях, я їх вже нанюхалась настільки, що мене іноді від них воротить. Не завжди, але бувають такі настрої, такі моменти, що прям от душно мені від них. І найперший парфум, з якого мені дуже хотілося б розпочати, але я про нього дуже коротко розкажу, тому що це най-найрозповсюдженіший аромат, це Бакара, це легенда всіх ароматів. І він комусь пахне йодом, бинтами, лікарнею. Мені таким він не здається, але все ж таки він мені настільки набрид, тому що я дуже багато в Варшаві зустрічала дівчат, саме таких а-ля ескортниць, ну не а-ля, без а-ля. І чомусь частіше всього вони пахли саме отакою солодкою цією бакарою, цим таким пропаленим цукром.
І якось у мене вже асоціації з цим ароматом не дуже хороші. Я думаю, що багато дівчат, які носять цей аромат і носять його на постійну основу, вони здешевили цей аромат і зробили його частково, можна навіть сказати, непривабливим, тому що якщо раніше він для мене був таким приємним, затишним, солодким, навіть смачним, його хотілося нюхати знову і знову, він дуже шлейфовий, дуже стійкий, його створив геніальний парфумер, то зараз мені взагалі не подобається цей аромат, я його просто можу відрізнити з тисячі і прям такі, знаєте, от коли ніс воротять від аромату, оце у мене сталося з Бакарою. Напишіть, будь ласка, як у вас з нею відносини, чи маєте ви його в себе в колекції. Я мала, до речі, дуже класний аналог цього аромату від Sisters Aroma. Він називається Sugar Porn, і він дуже приємний, солодкий, класний, і навіть трішечки мені краще був за Бакару, тому що якщо в Бакарі десь там іноді можна відчути трошечки тих йоду і бинтів, то в Sisters Aroma такого ви точно не відчуєте, там лише солодкі, приємні такі домашні, можна навіть сказати, гурманістичні ноти, які максимально приємні і не викликають ніякого такого рвотного рефлексу. Далі, Тізіана Терензі Кірке. Це просто бум. Останні 3 роки цей аромат просто підкорив всіх. Там дуже класна піраміда, дуже він шлейфовий, але він вбивчий, просто реально вбивчий аромат, який може задушити. Якщо ви, наприклад, його будете носити в автобусі, якщо ви будете їхати десь на роботу в офіс чи в якийсь салон, якщо ви працюєте б'юті-майстром, наприклад, або якщо ви просто будете носити його влітку, то це аромат ядерка, така термоядерка, що вбиває все живе навколо вас. І я би дуже сильно радила обережно з цим ароматом. Я знаю, що, в принципі, мої прохання нікому не допоможуть і ніхто не буде менше його на себе лити, тому що реальні фанати Кірки обливаються ним спеціально, щоб інших придушувати. Але все ж таки, ну, не подобається мені. Від нього починає боліти прям голова. Він якийсь душний, дуже душний. Він однозначно це аромат для стерв, однозначно це аромат для сучок, так сказати, але все ж таки, якщо його в міру або якщо комбінувати, то він може навіть дуже гарно і сексуально грати, але якщо його наносити на себе літрами, то він може скласти дуже неприємне враження як у дівчат, так і у особ протиположної статі, яким ви хотіли би сподобатись, но не вийде. В цьому ароматі листки чорної смородини, маракуя, персик, малина, конвалія, ваніль, геліотроп. В шлейфі у нього мускус, пачулі і сандал. Це дуже стійка, термоядерна, як я вже казала, бомба, і це той аромат, з яким потрібно бути обережним. Paco Rabanne One Million. В Сефорі, в Дугласі, в усіх косметичних супермаркетах, навіть уже в бюджетних, там, де з'явилась поличка люкс, з'явився оцей Paco Rabanne One Million. І після Dior Sauvage найпопулярнішим ароматом являється оцей Paco Rabanne серед хлопців. Дівчата купують його своїм хлопцям, дарують. І цей аромат, його чути з кожного кутка. Може, він і не настільки поганий, але він настільки вже набрид, він настільки став попсовим, настільки банальним. Він уже став як добрий день. Кожен другий пахне цим ароматом, і якщо ви хотіли би щось подарувати своєму коханому, якщо ви хлопець і шукаєте для себе якийсь класний аромат, то, будь ласка, перестаньте оце брати, оцей One Million, тому що існує дуже багато класних йому замін, є дуже багато класних альтернатив, є набагато крутіші аромати. Я обов'язково про них розкажу в наступних відео, щоб ви не путались і не брали одне й те саме, яке вже просто всім настільки набридло, що від нього хочеться. Стартує цей аромат з грейпфрута, червоного мандарина, м'яти. Далі в ньому йде кориця, роза та спеції. І от саме серце в цього аромату, коли він розкривається, він такий трошки віддає оцею пудрою, яка, в принципі, притаманна в жіночій парфумерії більше, ніж в чоловічій. В шлейфі там амбра, дерево, шкіра і м'ята. І мені насправді цей аромат занадто солодкий. Якщо ми говоримо про хлопця, то це має бути трішечки більш брутальніший аромат, трішечки більш, можливо, навіть шкіряний, замшевий, але не отакий солодкий. Він навіть чимось мені віддає якимось відголосками в ту саму бакару. І тому не подобається. Особливо останнім часом, тому що він дуже поширений став. Ще один аромат, про який я розкажу, це яблучко від Ніна Річі. Це аромат 2006 року, але досі він користується популярністю. І мені здається, ці вже яблучки, яблучні ноти і оці фруктові компотики, вони пережили вже своє. Дуже багато зараз крутих новітніх, молекулярних ароматів, які набагато крутіші, набагато краще пахнуть, за такою ж самою вартістю, в принципі, як і Ніна Річі. Тому, звичайно, я раджу дивитись в якийсь інший напрямок, аніж на ці яблучка.
Тут лайм, лимон, яблуко в карамелі, білий мускус та кедр. І знову ж таки оця карамель, що притаманна бакарі, про яку я говорила в самому початку, дає про себе знати і дає неприємний відголосок. До того ж, те ж саме фруктовий компотик, як я кажу, зараз уже ним нікого не здивуєш. Це такий досить легкий, простий, попсовий аромат, який, на мою думку, не вартий колекції, не вартий своїх грошей. Але все ж таки знаходяться поціновувачі даного аромату. Якщо ви являєтесь його фанатом, то не беріть мої слова в штики, тому що це всього лиш моя думка. Ось така була підбірка для вас сьогодні. Я буду дуже рада зворотньому зв'язку. Напишіть, будь ласка, які аромати із цих ароматів ви любите, а які ні, які є у вас в колекції, можливо. Мені буде дуже цікаво почитати. Також буде цікаво почитати, які аромати ви не любите, які для вас аромати стали попсовими, заїждженими і набридли особисто вам. Також закликаю вас поставити цьому відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Всім па-па!